Дісталася мені оця газетка «Гарантії безпеки для України». Можливо, вони зроблять гарантії безпеки себе. А от вони планують, знаєте що? Даніл Гетманцев критикує, що вони хочуть зробити, щоб бідні воювали за багатих. Встановили 20 чи 35 тисяч для того, щоб зарплата була у чиновників, тих, які мають плату більше 35 тисяч, вони можуть ну, не йти захищати Україну. Що вони при умові, що вони будуть сплачувати в пенсійний фонд і так далі, і податки сплачувати відповідні. Так от, вони планують це зробити, і тоді бідні будуть воювати за багатих. І я, коли народ України обере мене президентом, такого не буде. Ми переможемо дуже швидко. Замість того, щоб вони домоглися перемоги мирним шляхом, домовилися, щоб, хоча він видав указ, що поки Путін буде живий, переговори з ними неможливі. Ну, якраз неможливі переговори, це я в принципі згоден, але чому ж вони його тоді не вб'ють? То вони казали, нам Путін потрібен живий для того, щоб, в тому числі це говорив він, що Путін повинен бути живий для того, щоб його заочно судити. І так говорять керівники багатьох держав світу. Цього не буде, ми обов'язково вб'ємо Путіна, і тоді буде початок кінця війни. Спасибі. Підписуйтесь на мій патріотичний канал, лайкайте всі відео, буде все хокей. Спасибі. Буде все хокей.